На цьому, на вертику долетіти.
Можна.
Там Вагоси буде, да, у мене тип з фанки Вагоса.
Забери мене теж на вертику туди.
Ні, доїжджати вже ні, вже все. Без доїздів.
Чого?
Пізно, мужики, пізно.
Ну, Шаше.
Там вроде можно. Там вроде доезжать можно до момента выезда колонны.
А, поки ж колона не поїхала, ж можна
Так і робили вчора, в принципі.
Мужики, мужики, ну не поздно зайти з твінка на Вагосов. І путю на поставки. Не пізно ще.
А ти не хочеш два вареника получити на двох персонажів?
Зразу.
Чуєте, хто там з ПДшки на вертольоті летіть буде?
Я більше по пельменям, блять.
Заходжу ще поки що.
Та вже, не, вже запізнився.
Ти вже не встигнеш, ми вже зараз виїжджати будемо.
Грузиться рейч.
Вже
Так, все, нам туди не летіть уже?
Ні.
Та
Я, короче, так іспугався, коли до мене Фібу
В смислі, так в 30 це завантаження тільки.
Ну, корабль вже появився, ми вже
Чи ні?
Все завантажують, вже закінчують завантажувати.
Правильно нас обманув.
Сказали, що 23.
Все, можете не біжать, не біжіть уже, розвертайтесь.
Так Це Фішер проїбався, я не розумію. Але з іншого боку розумію, в нього, мабуть, світло зараз пропало, так що краще так, ніж ми взагалі б не повезли.
Та у Фішера було таке, що у нього прям перед тим, як цей.
Да. Зробили через департамент запит, все як має бути, хуяк 0-0, його краще світло пропадає. І він не стає замовити.
Ну і чого він не сідає?
Вистраєте колону, коротше, я буду останнім, якщо так можна вообще.
А зі мною ніхто в мотовозку сісти не хоче, що ви не довіряєте мені?
Зачем?
Давай соло, соло, мужик, соло.
Ми довіряємо тобі, піздець, тебе, блядь, мати в багажнику.
А, я понял.
Ну, а це вже довіра, да?
Довіряєте даже мені.
Чи я?
А за
Що, зі мною хабар сів.
Блядь.
Походу Прайм хотів мотовозку сісти.
А,
Десь так виглядало. А Прайм тихенько мовчить.
Обідаю.
Ізвиняюсь, тормозить як
Так,
Смачного, смачного, смачного,
твой.
Дякую.
смачного.
Смачного.
Виїжджаємо чи чекаємо ще когось?
А кого чекаємо, поїхали.
Все, всі посідали. Все, газу.
Да.
Остання машина, будь ласка, проблискові маячки. Крім першої і останньої, більш ніхто не включає.
Я б з радістю, але нема на мотовозці цих мігалок.
Да, бомба.
Я б врубив на мотовозці.
Я попрошу, щоб шашку, я попрошу, щоб зверху шашку причепили.
Матовиш.
Шашку? Типа таксі?
Така, знаєш, як таксістів.
Не знаю.
Типу димову.
Димо.
А, димов. А сразу флешку.
Щоб нас видно не було.
Щоб сразу. Я не пойму, чому нам гранати добавить не можуть?
Флешбейн.
Типа. Да. Флешки там всякі ці газові гранати.
Розкид, да, на Б-плент робити.
Стінгери там.
Здрасте.
Як мені нравиться, що я щас на поставки, мені пишуть прийміть іспит. Да, щас уже приймаю.
Щас все кидаємо, зупиняємо колону, надо людині іспит прийняти. Так, дріфтом заходимо. На мотовозці. Ой, там теж хтось дріфтом заходить.
Непонятно.
Відростила ногті, блядь, незручно по нумпаді хуячити, піздець. Щас головне, щоб верт в мене не полетів.
Ой, це дали пілоту руль.
Тобі
Це я зараз це я ж злечу на цій мотовозці тут прям.
Тако, всі поки що, всі ці, які я скаутила, ми всі вигравали. Поставки.
<laughs> Ну, все буває.
Я не хочу
Ти хочеш сказати, що я погано скаучу, Мирослава?
Буває в перший раз.
Ні, я просто за себе кажу, я рішила за себе виїхатися, я за нічого не говорю.
Ти хочеш так сказати?
Ні, все буває в перший раз, не переживай.
Ти розумієш, Ярослав, більше 100 км на годину їхати нельзя.
Я не хочу.
Такі правила, типу.
110 ліміт, нагадую вам. То да.
Ну так, да. Ти завжди було?
Доїздились.
Що більше 100 км їздити нельзя. Ти...
Ні, ми просто закривали очі на speed limit, але з останнім, як я бачила, як ви їздите, хай Бог милує, значить на 105 speed limit 110.
Та яка різниця?
Ми ніколи не
Ну боже, типу, що ми У нас круїза контроля немає, якщо був би круїз-контроль, могли б і на 100 їхати.
А якщо б написали в пропозиції QUANT RP, то може через півгода вам би добавили.
То не розглянули. Так.
Ні, писали вже, <clears throat> писали в пропозиції вже багато разів про цей.
Через півгода.
Мгм. Да.
І що сказав сосіті бібу? Чи що вони сказали?
Ні, вони, напевно, сказали, питання не стосується теми і, типа, ну, таке життя.
А цей. Мотовозка може плавати, цікаво?
Давай перевіримо, може, ні.
Давай.
Давайте після поставки вже.
Я певний, що кожна машина може плавати, але один раз.
Ну як? Як подводна лодка всі можуть, напевно, плавати.
Ні. Чуєш, американські машини не один раз.
А, ну да, вони мінімум дважди.
Там утопленники, там мінімум дважди, да.
Ну це ж ми. Мінімум два, да.
Це піздець. Мені скидали відос, як тупо люди викупили тачку. Ну там же ж поняли, як кота в мішку купляють на оцих аукціонах. Викупили тачку, і, коротше, їм привозять, вони відкривають, а всередині, блядь, тако від криші до підлоги цивиль зі всіх сторін.
Пізда машина.
Сморід.
А, чуєш цей? Яка у нас тактика взагалі?
Ну, це утопленник. Всьо. А що так, тебе
Выебать жопой.
Ну, вони перекриють там же само, тому <clears throat> не знаю.
Тікай, тікай.
Давайте вгору, блядь, не крутим, я вас прошу.
Да. Ми вчора поїхали, подивились.
Гора — це смерть.
Але дивись, але я машини ставив би, типа, отак як ми їдемо по дорозі, так і ставив би машини і приймав би їх згори за машинами.
Для нас. Можна, але вони закрутять з двох сторін. Вони як не крути, вони перш крутять, крутять, поняв?
Вони нас обійдуть просто.
Потім вони розуміють, що вони можуть нас захлопнути, і вони починають, ті, що крутили, крутять далі і забігають за нас з правого боку, інші на розворот біжуть назад і ну, беруть нас в кольцо тупо.
Тоді нам треба канавою і упоротись в тих, які, типу, в їхньому перекритті стоять.
Давайте, да, давайте так, як ми робили завжди. У нас від канави плюс-мінус получалося. Просто, типа, ну, ховатися.
Ага, одна машина Фібовців кудись пропала.
Не стояти.
А, ні, вона їде.
Не, мы едем, едем, заправлялись.
Да,
Це що тобі здається, що машина пропала? Ну, подумай, де на якій платформі ми.
Давайте так от. Два головних правила. Не стоїмо на місці, ніколи не стоїмо на місці. Навіть якщо, блядь, нас пушать, всім похуй, не стоїмо на місці. І головне, не лутаємо взагалі, блядь. Взагалі. Особливо своїх.
Ні, хто буде лутатися, це догани сразу.
Я вчора, Я вчора на ВЗГ вообще пиздець цей.
Людину може ще от вчора. Вчора я здохла, хтось до мене підбіг, мою зброю залутав, мене підняли, блядь, і я без зброї.
Як падаєте, відповзайте від своєї зброї, коли підіймаєш, ти лутаєш зброю заодно. Багається.
Ні, ну воно то так, але якщо тебе піднімають.
Ну, то яка різниця, то віддадуть, то ж не так. то ж таке.
Ну, якщо піднімаєш, то
Ні, просто багається, незручно піднімати, швидко підняти і побігти далі.
Хотів якусь умну мислю сказати, але забув.
Мотовозка за вами не встигає.
Єбать, я за дерево, блядь, винтом цепанула.
мотовозка Поїзд, блядь, їде, я не пойму.
Praym, чуєш, свата багато тут гості з нами?
Улетіла.
Один, один, один. Один.
Вас там скаутить, ну да, вагаси, да, будуть вагаси, бо скаутить по трасі цій, де я зараз лечу, жовта тачка. Катається вперед-назад.
Вагаси 100% будуть перекривати, вони стак собирали вже коли цей.
Ну, цей карти Ковіна теж сказав.
Я кажу, я ще не долетіла до перекриття.
Ковін у нас гадатель тут місний, то він теж цей. Він нагадав, що...
Якщо все піде
От зараз хоч би в канаву не влетіть на ці мотовозки.
Давайте тако. Давайте не знаю, хто вас там колить, але фіби сразу біжуть ліво і стрійку максимально скидуть їм спину.
Ну, колить Мирослава, вона сама сказала.
Ребят, у нас ситуация, у нас...
я скаучу.
У нас машина перевернулася, білдок вилетів.
Минутку, можно? У нас машина перевернулась и бегула выкинула. У него, походу, свет опнули. У нас два человека осталось сзади.
Мы стопаться не можем, в чем прикол.
Да, мы не можем.
Блять, ну репорт быстро пишу.
Я хотів якусь діч сказати, що типа там, якщо щось пропало, то йди далі. Ні, ладно, я забув, як це можна назвати.
Я хотів сказати, що якщо все пойде погано, то тактично відступаємо назад.
Давайте вже без лишніх текстів, ми вже доїжджаємо близько до перекриття. Хто колить?
Так ти ж сказала, що колиш. Чи ні?
Я скаучу, блядь, я інфу даю.
А, ти скаут.
Добре,
скаут.
Голова.
Давайте я.
Ні, голова не я, голова то Баджер.
Я бачу.
Фіб, Фенікс, всім чути, та?
Угу.
Давайте, сразу всі ліво. Машини максимально старайтесь наліво, ліво здати, щоб зразу всім було легше виходити наліво. Максимально всі ліво біжимо, ніхто не стоїть. Максимально пушимо їхнє перекриття і максимально скидувати їм спину. Далі подивимось по ситуації, як вони будуть діяти. Там є гора така.
Вони за бугарком
Та.
Кортес, ти їздиш так дивно.
Вони будуть скидувати нам за бугорком, ми крутимо їх через право, через той бугорок вони там фактично не зможуть нас скидувати. Просто ми через той бугорок виходимо в них в спину і просто зі спини максимально постараємося по ним скидувати, і все.
Скаут, дайте стрім, хто на вертушці.
А мы успеем до вас доехать?
Ну, що за? Та питайтесь догнати на всіх парах, та й все.
Що, Мирослава?
Так ми вже доїжджаємо до цього. До перекриття.
Да, ми вже біля моста, типу.
Ну мы же все равно были в колонии, это ж не должно быть.
Все, мужики, готовимся, готовимся, готовимся.
Ну да.
Фіби сразу поставте ревіки без слот.
Так, куди, як строїмося, типу, мотовозку куди йдіть?
Та просто мотовозку.
Ліво ставите, щоб
Та-та-та.
Едем.
Робіть перекриття, просто фастом робіть перекриття.
лівій стороні.
Ярослав! Блядь, дайте я вийду нахуй.
Все, біжіть, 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 все, вийшли, побігли. Побігли сразу.
Бігом, бігом, не тупіть, не тупіть.
Ми в
Біжіть, ніхто не сійте. НГшка на машині.
Хто стоїть за перекриттям, блядь, Національна гвардія, ви що прикалуєтесь? Відійдіть від машин, що ви там стоїте? Сказали ж, куди бігти. Диви, далі стоїть.
Бля, там хтось утопився.
Хтось по теченню просто поплив.
Вагас біжить, все, скидуйте максимально того Вагаса, блядь.
Вони всі покрутили гору.
Все, вони хай собі крутять гору.
Останню скидуйте та біжіть по горі.
Одного. За перекриттям нікого немає. Вони пішли всі максимально вгору. І розтягуються по хребту в лівий бік, до самого верху.
Все, скинули останню, все, молодці,
Да.
Давайте, блядь,
Біжіть гору, правіше беріть, обкручуйте їх через право більше. Там де фіб біжить, подивіться.
Вони над вами будуть зараз. От ви біжите понизу, вони прямо над вами будуть. Вони спускаються вже з того хребта.
Вони нас право крутять, до нашого перекриття, пару людей, крутять до Все, вони наше перекриття крутять, скидуйте.
10 людей десь до нашого перекриття добігає. Вони закрутили гору і спускаються.
Все, отпустіть їх, отпустіть, ніхто не пуште.
Майже
І далі впушимо гору.
На хребті осталися люди. Ще вище над вами бігає чувак, так що акуратно він. А, не люд, не один, зверху піздець багато. Не максимально високо. Чесно, ви зараз в хуйовому положенні, тому що під вами вагаси і над вами вагаси.
Все, біжіть, біжіть, пофіг, забийте на тих вагасів, забийте на наше перекриття, біжіть далі, далі біжіть. Гору більше беріть.
Біжіть, бо над вами вагас, над вами вагаси.
Спочатку пушимо гору, у нас буде преимущество дуже велике, якщо ми гору зараз займемо. Блять, я щас паду на.
Вони прям над вами, над вами.
Рєсть мене, будь ласка, я впав, блять.
Над вами їх небагато лишилося. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Все, скинув.
Скидуйте, скидуйте, їх мало осталось на горі. Тут ще от ще вище є. Я прям над ними зараз вішу. Тут двоє стоять піді мною. А ні, троє. Одного підняли. Стулюйте, стулюйте, давайте.
Ну вони в своє перекриття прийшли назад.
Вас більше, вас більше.
Та ви йдіть поможіть, що ви всі стоїте під горбаком, алло.
Ззаді тебе купа народу.
Бля, это я не увидел.
На горі.
Можна секунду, мене медик може підняти чи ні?
Нет.
Нет, нельзя.
Все, понял.
Вже з свого перекриття вони знов крутять і біжать до вас. Вони йдуть сейвити тих, хто на горі. Поки біжать, піднімають далі людей, які валяються.
Від їхнього перекриття людей 10 біжить.
Та все, вони нас зажали з усіх сторін.
Там их больше. Там их больше.
Ну, я не бачу, я не можу ховати, я здох.
Ви зараз над ними, я не знаю.
Ми знову полізли вгору.
Дуже нічого їх мало.
Треба було гору бросати і запушити тих, хто нас в наше перекриття, і ждати, щоб з гори самі до нас прийшли.
Бо з води стріляти.
Бля.
Ну, я вважаю, що навпаки треба було вийти до кінця вгору, забрати всю гору, і тоді би знизу нас не прострелювали.
Та ми б не вийшли до кінця гору.
До кінця гору треба було йти, я, блядь, здох, ніхуя не
Да, треба було
А яке вони
понімаю.
йти.
перекриття ставили Praym переднє чи кінцеве?
Так, оцей один тип бігає в тебе в спині, їх море.
Я ж сказав, треба було йти далі горою.
Прайм.
Я прошу мене підняти, мене ніхто не піднімає, наді мною 6 людей стоїть, ніхто ні в кого аптечки немає, поняв.
Praym!
А.
Перекриття було ближче до моста дальнього чи ближче?
За бугорочком, ближче до НГшки.
Напроти хребта.
Навпроти хребта, да.
А, ну то там нереально гору грати, ви що, рофлите?
Не, ми їх обійшли ззаді, поняв, получається, ми їх
Ну, тут гора.
Ні, ну ззаді.
ззаді через їхнє перекриття зайшли, і ми їм в спину накидали трохи.
Ми тут завжди.
Половина пішла вгору, половина в наше перекриття. І ми полізли за тими, що вгору полізли, а з нашого перекриття зайшли нам в спину, розстріляли. Або йти різко в наше перекриття, всіх в наше перекриття положиться людей 10-15, ми там вже мінуснули, і вже було легше гору приймати.
Вам би зверху скидували би.
Praym, дивись, нам треба максимально було спочатку запушити гору, ми спочатку вибили всю максимальну гору, ми б зайняли ту гору і спокійно б скидували по тіпам вагасам, які вже були на нашому перекритті.
Ну так ми.
Ми ніколи не можемо зайняти гору.
Да, в нас бля, чо ви, а чо ти Praym не сказав, щоб грати ту поставку, яку ми граємо і
У нас завжди ця болячка.
І це, Мирослава, скажи онлайн ваш зараз, будь ласка.
виіграємо?
Мій онлайн.